Так, вітаю вас на своєму каналі Пара рук. Дивіться, хотіла розказати сьогодні про огірочки, оці, що рекламують Воргебирштраубе, <laughs> здається, ледве вимовляю. Е, насправді вони а, дійсно дуже урожайні. Е, огірки я вирощую в основному в якихось ємностях. Ось це у мене, наприклад, велика така бочка розрізана, наповнена різним хмизям, травою, зверху земельку, трішечки перегною. А ці огірочки в мене тут ростуть на косу, ось так я а, таку підвісну ніби шпалеру зробила, зачепила за дерево і пустила ці огірочки. Самі вони витися ось так не будуть, їх потрібно піднаправляти, підмотувати трішечки. А вертикально вони теж самі не в'ються, їх теж трішки потрібно пускати туди, а потім вже вони самі далі. А чому вирощую так огірки? Тому що мало місця на городі і в основному ось таких, он там ящичок стоїть, теж наповнений огірочок вже сюди, сюди повився. Щодо цих огірочків, вони дійсно дуже врожайні. От я вже стільки знімаю тут огірки, а вони ще он в'яжуться, бачите, по три, по шість штучки. А ось тут, бачите, скільки маленьких вже, вже ми їмо. Оці трішечки закрутилися, а, тому що чогось їм не вистачає. Але в основному я їх підкормлюю. А, ну, тут є перегній, а коли вже така дуже великий наплив огірочків і вже видно, що їм не вистачає когось, а, якихось там елементів, тоді вже додаю калій, ну, звісно, кальцієм. От, ніяких хімічних обробок я не роблю на себе на городі вже кілька років. В основному у мене це триходерма або сінна паличка. Ці огірочки проходжу також. Від кліща, від шкідників не обробляла. Ось тут їм так зручненько, ось вони тут в'яжуть, вже видно, що тут вони в мене зривані. Дійсно дуже врожайні, але щодо смаку, я б не сказала, що ще щось, це щось таке дуже видатний якийсь у них смак. Ні, звичайно, огірковий смак, плюс велика врожайність. Серед огірків найсмачніші для мене це Бьорн, це найсмачніші огірочки. А ці так врожайні, звичайні, якщо у вас є якась ємність, яку можна використати, то навіть зараз їх можна посіяти і будете мати собі врожай огірочків.